Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, знову початок тижня, знову починаємо зі слова Марії, з послання Марії, ну, через які послання промовляє до нас Бог і що нам хоче сказати на цей тиждень, на цей день. І важливо це чути, роздумувати, вкорінювати, ну і починати жити. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Нагадаю, що послання я беру з книжки в рандомному порядку. В рандомному це означає випадковому. Просто собі налистав, обрав і все. Не, не є тут якоїсь схеми, де, де я щось там обираю, десь щось там е, готую. Тобто все є е, таким чином, як Марія сьогодні говорить, і це приймаємо, як вона сьогодні це говорить. Особисто мені говорить, особисто тобі говорить, е, бо Марія хоче це говорити. двадцять п'яте червня, дев'ятнадцятий рік. Дорогі діти, я дякую Богові за кожного з вас. Особливо, дітоньки, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Я готую вас до нових часів, аби ви були міцними у вірі та витривалі в молитві, так, щоб Дух Святий через вас діяв і оновив обличчя землі. Я молюся з вами за мир, який є найдорожчим даром, хоча сатана й бажає війни та ненависті. Ви, дітоньки, будьте моїми простягнутими руками та гордо йдіть із Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і прекрасне, прекрасне послання в понеділок, прекрасний день. І, і, і добре чути такий, м, таке послання, де Марія знову каже, що дуже дякую, що ти сказав так, що ти обрав цей шлях, шлях, і каже, пишайся цим, пишайся своїм вибором, будь гордим, будь гордим. За це, це, цього варто бути гордим, пишатися, бо ти, ти йдеш за Богом. Хтось подумає, що ти тю-тю, <laughs> тю-тю, але не важливо. Важливо, як ти е, будеш е, сприймати це. Чи ти будеш пишатися тим, що ти йдеш за Господом, чи ти будеш думати, що ти перекладаєш відповідальність. Знаєте, так багато людей думають, що е, віруючий – це той, хто не приймає самостійне рішення, а той, хто перекладає відповідальність на Бога, е, щоб Бог там щось прийняв. Ну, деякі віруючі так. Деякі, можливо, так і вірять, що якщо щось стало погане, Боже, чому ти допустив? Якщо щось добре, то е, файно, Бог дав. Бог дав, Бог взяв. Ну, така Віра така, що що б не сталося, це все Бог. Війну Бог допустив, і то, і то, і то. Але тут Марія чітко каже, хто розпочинає війну, хто хоче війни і чому вона, власне, йде. Я дякую Богу за тебе, каже Марія. Особливо, дитинко, дякую тобі, що відповів на мій заклик. А я думаю, що всі, хто дивляться цю програму, вже відповіли на Маріїн заклик. Ну, іначе би ми просто і не дивилися, нам би не було цікаво. Дитинко, дякую тобі, що відповів на мій заклик. Я готую тебе до нових часів. Бачимо, Марія каже, готую тебе до нових часів, аби ти був міцним у вірі та витривалий в молитві. Міцний у вірі, міцний. Міцний у вірі – це означає переконаний на сто, на сто п'ятдесят вісім відсотків. Переконаний на максимально, що Бог є тут і зараз вирішить. Це є перекона-, переконання, міцний, міцний у вірі. Міцність віри дається з співпраці з Богом, з довіри. Тобто це все вкупі. Коли ти співпрацюєш з Богом, бачиш, як Він діє, як ти дієш, як ви разом дієте, то це все е, дає таку міцну віру. Ти міцнішаєш, міцнішаєш і міцнішаєш. І витривалий в молитві. А витривалий в молитві, чому витривалий в молитві? Бо знаєш, яка важлива молитва, а, а не, бо цей світ скаже, та що там молитва. Це вже, знаєте, остання безнадія, коли вже е, нема ніяких варіантів, тоді вже залишається молитва. Так я би сказав, молитва відчаю. Тобто світ пропонує нам молитву як якесь, ну, так показують в кіно, так показують, ну, тобто пропагують це. Що молитву показують як, ну, вже коли все, вже нема ніяких шансів, тоді вже тоді молись. Але молитва не для того, щоб в останній момент перед смертю молитися. Молитва є, власне, для того, щоб в цьому благодатному часі сьогодні молитися, а не коли вже перед смертю. Не розумієте? Тому витривати в молитві. Витривають в молитві ті, хто знають цінність молитви, силу молитви, е, значимість молитви, потребу молитви, то тоді ці люди будуть витривати. Бо так ти не змусиш людину молитися. Людина буде знаходити тисячу, мільйон виправдовань, щоб не молитися. Буде знаходити то, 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 порівняння, різні, різні варіанти, різні то, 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 то. Тобто витривалий в молитві тільки той, хто розуміє, наскільки молитва важлива, наскільки потрібна. І вірю, що у нас всі такі, які знаємо, як молитва, яка вона сильна, яка потрібна, особливо в цьому часі. То і витриваємо в цьому.
Каже, щоб Дух Святий через вас, через тебе, <laughs> бо через вас це через них, а коли кажу через тебе, то через тебе. Дух Святий через тебе діяв і оновив обличчя землі. Неймовірно, на тобі велика відповідальність, велика місія. Марія кладе на тебе цю велику місію, щоб через тебе Дух Святий оновлював обличчя землі. Обличчя землі. Що значить обличчя землі? Це означає е, весь цей порядок. Весь цей порядок. Тобто, е, знаємо, зараз у нас в світі хаос, ну, але зараз бачимо, Трамп прийшов, то він уже хоча б ті стат, статі відмінив, одне щось добре зробив. <laughs> Я не дуже слідкую за новинами, але знаю, що хоча б гендери відмінилися, це вже великий плюс, бо нема у нас вже воно, ну, принаймні в Америці, в Європі ще, напевно, є. А є вже чоловік і жінка. Нема там хтось чується песиком, хтось котиком, хтось чоловіком, хтось жінкою, хтось іще чимось. Ну, тобто, такої єрунди, направду, бо то вже заходило в якісь... Ну, обличчя землі – це, власне, те, що ми кожного дня будемо дивитися. Кожного дня чим будемо жити. А сьогодні ми живемо політиками, грошима і, і війною. Так? А Марія закликає до обнови обличчя землі, щоб вся земля жила в любові, в радості, в благословінні. Це є інший рівень. Але до цього ти покликаний. До цього ти покликаний змінитися самому, потім в оточенні і потім на цілу землю впливати. Неймовірно. І в цьому всьому буде Святий Дух це робити. Тобі просто треба жити за цими посланнями. Ну, це не просто жити за цими посланнями, а, але не потрібно від тебе якихось сверх, знаєте, сверх якихось е, серйозних е, справ, я не знаю. Тобто ти робиш те, що говорить Марія, а Дух Святий через тебе обновлює землю. Тобі не треба йти так, знаєте, самому копати, обновлювати. Але Марія каже, через тебе, щоб діяв Святий Дух і обновив обличчя землі. Це є план, це є план, ціла місія. Я молюся з тобою за мир, який є найдорожчим даром, хоча сатана й бажає війни та ненависті. Бачимо, Марія каже, хто бажає війни та ненависті, ну і хто веде цю війну і розпочав її. Це для тих, хто думає, що Бог винний або Бог е, допустив. Сатана хоче і бажає війни та ненависті. Ти, дитинко, будь моєю простягнутою рукою та гордо йди з Богом.
Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Тому сьогодні гордо ходимо. <laughs> Гордо ходи з Богом. Гордо ходи з вервицею на шиї, гордо ходи, я не знаю, в християнському одязі, з емблемою християнською, як ну, тут. Тобто гордо пишайся цим, не ховайся. Не ховайся. Гордо молись перед обідом, гордо благословляй. Тобто, ну, не треба ходити всіх там благословляти, але гордо будь, не ховайся. Коли хрестишся, не ховайся. Коли молишся, не ховайся. Пишайся тим, що ти йдеш за Богом, а не соромся того. Бо хто каже, Ісус за мене відречеться або засоромиться мене при людях, перед цими перелюбниками, то і я його потім, ну, не, не признаю. Тому важливо е, в світі, в якому ми живемо, на жаль, більше перелюбному і грішному, але бути в цьому світі світлом таким, яке гордо світить, гордо, не ховається. Бо лампа, коли світить, або свічка, коли запалюється, то або, знаєте, як вогонь горить, то бомжи в Америці там руки гріють, то вони всі збираються навколо цього світла, коли світло запалюється. І щоб бути світлом, треба стояти в центрі. Тобто не боятися не думки, не бути залежним від думки інших, не думати, що про мене подумають. Бо це найгірші думки, які можуть бути, це думати, про що про мене подумають. Це взагалі, ну, думати ні про що, а тільки себе, а, ну, себе загружати, свою операційну систему. Ти не знаєш, що вони подумають про тебе, а і ще більше воно не має тебе хвилювати, що вони про тебе подумають. Добре, коли вони про тебе подумають. Погано чи добре, неважливо. Про тебе подумали, ти вже важливий. <laughs> А якщо, якщо ти про тебе думає хтось, то це означає, що ти світиш. Світиш. Тому сміливіше, з гордістю пишаємось собою, що ми йдемо за Богом. Це важливо. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.